Гей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити DLC Assassin's Creed 3 Тиранія Вашингтона. В минулій серії ми здобули дві сили від тварин, силу вовка та силу сокола, орла. І перемістилися до Бостону, звідки ще також звільнили, окрім себе, нашого товариша Канандогу. І тепер ходімо дивитися, що буде далі. Всім гарного перегляду. Так, ну все, другий прихід закінчився, так? Чи що, чи ні?
Ratonhnhaké:ton.
Радонхагейду.
What happened?
Що трапилось?
I had him. I had Franklin. Then Washington.
Я взяв його, взяв Франкліна, а потім Вашингтона.
I do not know.
Я не знаю.
Washington?
Вашингтона?
Maybe I don't have to free Franklin from a prison.
Можливо, я ніколи не звільняв Франкліна з в'язниці.
I have to free him from Washington's power.
Young man, do you need a doctor?
Мені треба їх звільнити з сили Вашингтона.
I found an ally, Ratonhnhaké:ton.
Молодий люд.
Samuel Adams.
Молодий чоловіче, вам потрібна допомога?
Do I know you?
Семюель Адамс, ви знаєте мене?
I know of you, sir.
Так, я знав вас, сер.
You're the famous man with the wolf hood.
А, ви найвідоміша людина з капюшоном вовка.
I admire the work you have done and are doing now.
We fight.
Що ви зараз робите? Ми б'ємося, але часі важкі.
Times are hard. We could use your assistance.
Нам потрібна ваша допомога.
Come, Ratonhnhaké:ton.
Ідемо, Радонхагейду.
We should all get out of here.
Нам треба прибиратися звідси, це місце небезпечне.
I found a place that is safe.
О, британці.
We'll be trapped in this alley if Franklin comes with reinforcements.
Ми попали у засідку, коли Франклін підійшов з підкріпленням.
Like last time. Ratonhnhaké:ton, I'm told you're an extraordinary hunter.
А, так я зрозумів. Ваші екстраординарні здібності
Able to track anything or anyone.
I do my best.
полювання нам може допомогти.
I could use such a man.
Я зроблю все, що зможу.
I fought for years in the cause of freedom. I thought that Washington would lead us to a new age.
Я думаю, Вашингтон поведе нас в новий вік.
He turned. I had to start again.
А після цього він обернувся і все почалося знову.
Sadly, our second rebellion is faltering.
Sir, we're out of gunpowder.
Тепер знову треба друге якесь повстання. Сер, ми втратили зброю.
We must leave Boston, be crushed altogether.
Ми повинні покинути Бостон, або нас усіх розіб'ють.
But I wish to free some comrades to bring with us. The loyal boys, all of them.
But this time, we must avoid being surprised by that murderer, Franklin.
Після цього з комрадами ми повернемося сюди. В цей раз ми повинні уникати таких вбивств, як Франклін.
If I had a man, track Franklin down while we attempt to free our friends, that would disorient the Bluecoats and ensure our success.
Якщо я буду мати людину, котра зможе звільнити наших товаришів і впевнитися в нашому успіхі, в мене є свої причини
I have my own reasons to get Franklin.
We have an accordance of desires.
взяти Франкліна. Так я не зрозумів, ми Франкліна ж били, чи ні?
Time to time, we get important information from this tavern right here.
Так, у нас є важлива інформація, котру треба отримати тут.
Your appearance draws attention. But if you were able to mingle with the denizens, you should be able to discover Franklin's movements.
I didn't think they served savages in here.
Я не думаю, що тут обслуговують дикарів.
That one should be in a slave camp.
Ми якось, ну...
Play?
Ми якось...
Take on all comers!
Ти кликав за гру?
It's much better than cards, <laughs> don't you think?
Це набагато краще.
I remember.
Hey, I am trying to concentrate.
Так, ну це... Ей, я намагаюся сконцентруватися.
Fine, just being sociable.
Добре, просто намагався бути трохи соціальним. Тихше. Так, ну це, я так розумію, звичайні шашки, типу, чи ні? Бо попередню гру <laughs> в основному, скажімо так, як його... Коли ми у в'язниці сиділи, я взагалі не зрозумів, про що там гра. Все? Знайти шлях підслухати?
Jiminy, old Franklin's sending me out with another message.
Джиммі.
Oh, you're in for it now.
Франклін відправив ще одне послання.
And here's the worst of it. The message is for Putnam.
І ще гірше те, що послання від
Christ, you're a dead mackerel.
Right.
Путнама.
With either of those two, there's always some reason to end up flogged.
Franklin will give you the lash, and then Putnam will try to outdo him.
Something big is up.
Щось велике відбувається.
Only one ale for me.
Путнам.
I have to get this to Putnam's lieutenant or it's the whip.
Лейтенант Путнама.
Or maybe worse.
Тут, а може навіть ще гірше. Так усе підслухали. Дві шашки не схавали.
I must carefully steal the message from his pocket.
<laughs> Мені треба обережно вкрасти послання з його карману. Я не знаю, що тут обережно, просто йдемо і забираємо. Та, Конору, ну в сенсі, ти ж серйозно. Все, забрали послання, і сила вовка не потрібна для цього. Ми ж все ж таки майстер-асасин. В іншому житті.
General Putnam, there appears to be a misunderstanding regarding our respective positions and authorities.
Генерал Путнам. Це все недорозуміння щодо наших позицій.
A personal meeting is called for at the docks tomorrow, 10 at night.
Я хочу персональну зустрічі біля доків завтра десь біля 10.
The usual sentinels will secure our safety. Yours, Ben Franklin.
Ваш Бен Франклін. А, так він живий. А що нам тоді? Кого ми вбили у своїх подумах?
Putnam doesn't get this message, I will miss my chance to trap Franklin. I must return it to the messenger's satchel.
Я повинен повернути це послання у того, у кого воно було, щоб заманити у пастку Франкліна чи Путнама когось. Так, знайти кур'єра. Ну, кур'єра я щось не бачу.
Ага, а ось і він. Так, чудово, зараз життя поповнимо і підемо. А в цій формі я можу листа підкинути чи ні? Так, ну я... Давай, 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 Конор, чудово.
If this is delivered, it will lead me to Franklin.
Якщо це доставлять, то це приведе мене до Франкліна. Нас помітили, чи це просто там вартові сидять? Так, бити вартових перед тим, як Франклін і Путнем прийдуть на місце зустрічі. Гаразд. Це не повинно бути проблемою. Ну, як мені це вбивство зробити? Я не розумію. Коротше, не зрозуміло. Я вбити можу. Чого? Захопити А, ні, це не те. Інше в мене завдання. Дуже швидко його треба виконати, до речі. Ну, виконати не виконую, бо я стояв, думав півроку. Але добре. В принципі, майже все встигли зробити. Повертаємося на свою улюблену точку слідкування.
Who are you?
Хто ви такий?
General Putnam is unable to meet with you.
Генерал Путнем
What? Well, this is absurd.
не зможе з вами зустрітися. Що? Що за абсурд?
Washington will hear of this.
King Washington.
Поясніть це. Король Вашингтон, його високість перейшла у Нью-Йорк,
His Majesty has removed himself to New York City to deal with the rebellion festering there.
Removed himself?
щоб подбати про протиповстання.
Why wasn't I informed?
Чому мене не повідомили?
General Putnam asked me to deliver this proclamation from the king.
Генерал Путнем надіслав вам це від короля.
This attests that Israel Putnam is heretofore to... What is this?
Що це таке?
From now on, you take orders from Putnam.
Тепер ви приймаєте накази від Путнема.
Me take orders from him? I suggest you show me some respect, sir, or I'll have these men shoot you down.
Я приймаю накази від нього? Покажіть мені трохи поваги, або я скажу вас застрелити.
Sentinels! Sentinels, but...
Sentinels? Але... Чого? Чого? Так, ну підстрелили його, добре. Захопити Франкліна. А, ну не вбити вже.
<laughs> Та він видохся, мені навіть доганяти не прийшлося.
Hold still.
Стій на місці.
Come with me.
Йдемо зі мною.
My God, what have we done?
Господи, що ми зробили? Я став монстром.
I became a monster. It was as if Washington had some great power.
Це було, якщо Вашингтон зміг отримати велику силу.
Come on.
He clouded my mind.
Як? Він одурманив мій розум.
I don't want to hear it.
Я не хочу це чути.
Come with me.
Ходімо зі мною.
Are you taking me somewhere to be killed?
Ви заберете мене кудись, де мене вб'єте?
But I can help you now.
Я міг вам допомогти би. Давай йди.
You have to understand. It was as if my very thoughts were controlled.
Ви повинні зрозуміти.
I simply could not think for myself.
Він контролював мною, я не думав сам з собою.
Don't kill me. Not now that I've come to my senses.
Не вбивайте мене. Принаймні не зараз, коли я почав усвідомлювати все.
I did monstrous things. Monstrous. I repent of those.
Я зробив монстра, монстра.
I was literally a different man.
Я дійсно інша людина.
My stars, these animals do your bidding.
Господи, ці тварини слідують вашим наказам, це дивовижно.
Astonishing.
Та Франклін, ворушися, вже задовбав.
I let you live?
My only wish is to atone for my wickedness.
Якщо я залишу тебе живим, я буду робити усе, щоб зруйнувати короля.
I will devote every moment to destroying the king.
How?
Як?
My dear man, I can be of enormous benefit.
Мій дорога людина, в мене є багато варіантів.
I served at Washington's side. I know his habits quite well.
Я слугував Вашингтону, я знаю його звички краще, ніж будь-хто.
We will speak to Adams about this.
Ми поговоримо з Адамсом про це. Піднімайся.
Mr. Adams, I have a prisoner.
Містер Адамсе, я привів заручника.
Franklin.
Франклін.
You bastard.
Ти, покидько.
Take him out.
Взяти його.
Have him shot.
А після цього застреліть.
No, no, Sam! I've come to my senses.
Ні, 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 Сем, я можу пояснити, я можу допомогти.
I want to help.
The murder of my cousin John.
Що ти скажеш про того, як ти вбив мого кузина Джона, а після того, як ти підпалив церкву?
The families of Dorchester. What about the old North Church you burned? Everyone inside.
All horrible.
Щодо тих, хто був всередині, це все дуже жахливо.
Do as I say.
Роби, як я і сказав.
No!
Ні. Я вірю, що він зможе допомогти нам.
I believe he will help us. The only way to end this is to get to Washington, and Franklin knows Washington well.
Єдиний шлях завершити правління Вашингтона знає Франклін.
We've just learned that he is in New York.
If we could join Jefferson's rebels in Manhattan, we could attack the king together.
Ми ж хотіли вивчити те, що в Нью-Йорку. Ми можемо атакувати короля разом.
How am I to escape the stranglehold around Boston? The docks are overrun with soldiers.
Putnam is gone, and the captain at Boston Neck is secretly sympathetic to us.
Путнем зник. І шия капітана дуже
I am sure he will help us if he thinks he can get away with it.
приваблива, але
He must help us in such a way that he will not be caught. Perhaps he could triple the soldiers' rum ration. That way we could catch them drunk at Boston Neck. We'll break through.
And once in New
I can be of particular help.
Коли ми підемо у Нью-Йорк, я
Don't want to hear it!
I've created a very special means of protection for Washington's palace.
зможу допомогти. Я створив дійсно цікавий
An attack there would be completely unexpected.
You can get me past these protections?
палац у Вашингтон. Ви зможете зробити так, щоб я пройшов туди?
You will need a metal of a specific weight.
Вам потрібен специфічний шлях.
There's a blacksmith in town, loyal to me. He'll help you.
This is absurd.
Це абсурд.
I will get Franklin's medal and we will catch up with you.
This is a fool's errand, my friend.
Я подбаю про те, що каже Франклін, а потім ми зберемося.
I hope to see you in New York.
Будьте обережні, мій друже. Йому не можна довіряти. А, дійсно, великий Дейв. Шкода, що він нас не згадає.
What can I do for you, mister?
Що я можу зробити вам, містере?
Benjamin Franklin has sent me.
Бенджамін Франклін відправив мене.
He asks something of you.
Він попросив дещо.
Franklin.
Франклін?
He tells me you have an unusual metal.
Він сказав, що у вас є дивовижний метал, котрий ви зможете дати мені.
He would like you to give that to me.
The thing about that is,
The metal, please.
Що ж, річ, про котру ви кажете, метал, будь ласка.
fella came along the other day, wanted his horse shod. Times being what they are, I was clean out of iron. Man's got a right to feed his children, don't he? Sorry, mister.
Людині треба годувати своїх дітей, ви розумієте про це?
You used it for horseshoes?
Ви робите підкови коням.
Hi.
Гей, виглядає також непогано.
Look good, too. Real good. Fella rode away looking fine. Works at the Citadel, that one.
Знайдіть те, що мені буде потрібно, я вам віддам цей метал, чи що? Знайти офіцерського коня. Так, вкрасти коня непоміченим. Ну, тут всі завдання додаткові, я дивлюсь на непоміченість. Але ми і непоміченість — це, якщо чесно, дві різні речі. Так що... А де саме той кінь? Ага, ось ти де. І як я його повинен вкрасти то непоміченим? Мені треба спочатку перебити усіх, щоб я його вкрав непоміченим. Ну, типу, серйозно? Що там, знущаєтесь? Ви поодинці будете підходити сюди? Ну, добре, почекаємо і тебе.
Так, ну мене ж не спалили? Все вірно? А, ну дійсно ми ще й виконали це завдання. Що відбувається? Нічого не зрозумів. Це, типу... Що? Захопити коня? Конику, постій, будь ласка. Так, вовки, подбайте про них. Я так розумію, мені треба перемикатися. Навіть з цією здібністю за конем складно угнатися. Все, заспокоївся.
Ugh, it's hot in there.
О, тут дуже жарко.
I stoked the brick oven. I've got to get the heat extremely high in order to melt the metal.
Я вже як пічка якась.
Did you get it?
I hope you have a crowbar.
Ви отримали цей дивовижний метал?
What for? Yeah.
А, підкова, він не захомячив, сама підкова. Я зрозумів.
Sam and Gunnadogon have gone with what's left of the men to Boston Neck. I hope they make it.
Кузнець, коваль зробив підкову з цього металу.
We should join them as soon as we can.
First, I must melt this down.
Спочатку мені треба розмолоти це, потім зробити діаграму дизайну.
Then I need the diagram of my design. I left it with an officer as a kind of insurance policy. He can almost always be found at the tavern. Get that?
Мені треба приклад, котрий ви можете знайти офіцера.
And I can file this shape to the correct position.
Він зазвичай зависає у таверні.
Sent me to you.
Бенджамін Франклін відправив мене до вас.
Sorry, my friend.
Вибач, мій друже, ти хочеш щось?
You want something? You've got to beat me.
Треба перемогти мене.
I do not have a lot of time.
Мене небагато часу.
That's my condition.
Це моя умова. Ні-ні-ні, тільки не кажіть, що...
Very well.
Дуже добре.
But let's make it quick.
Але давай зробимо це швидко. Тільки не кажіть, що мені дійсно треба буде виграти в ці шашки. Бо я <laughs> не сильний в цьому. Можна я просто А чого я інші не можу використовувати? Це якась інша гра? Агов. А, це типу обов'язкова умова, що мені треба було побити.
Did you hear about the little fracas went down tonight?
Ти чув щось про
It was quite a battle.
маленьку виставу, котра сьогодні буде? Це буде типу битви.
Battle is being generous. More like a massacre.
Навіть це якась різня буде.
Ні, ну мені ж серйозно не треба перемагати, бо <laughs> я тут зависну зараз. Гра вже ж у нас дуже цікаво виходить. Так, ну цю мені... А, все, мені тільки цією ходити, я зараз походжу, він потім забере у мене одразу дві.
Bunch of fellas got suckered by Putnam. Pretty funny.
What do you mean, got suckered?
Що ви маєте на увазі? Він облажався.
Shooting fish in a barrel, really? Dumb fish.
Стріляти у рибу у бочці?
What are you talking about?
Про що ви говорите взагалі?
Putnam started a rumor that the captain of the guard was friendly to the rebels.
Путнам почав плітки, що капітан вартових дуже товаришує з повстанням.
Hilarious.
Це жахіття.
What?
Що?
Yep.
Так.
Old Putnam tricked those redcoats into coming out in a group to Boston Neck.
Путнам зробив цю пастку?
Then just mowed those stupid saps down.
Do you know this for a fact?
Ви знаєте це, чи це просто факт?
I was there.
Я був там.
I saw Adams take his last breath.
Я бачив його останній подих. Чого? Покинути це з психами?
That's it.
Ось так. Такий варіант кінця цієї гри мене повністю влаштовує. Взяти його, хлопці. І що мені з ними битися? Я ж можу у вовка перетворитися. Навіщо? Отримай стілцем по голові, нормально. Так, цього на стіло прокинемо. Зараз усі меблі зламаємо тут. Хто ще? Давайте об стіл його теж навернемо. Так, пішла зброя вже. Ти диви, які танці. Віддай ножа, до речі. Так, з вас досить. Хто ще?
Good riddance to those louts. They never paid anyway.
Ти чудово впорався з ними. Вони все одно ніколи не платили.
Що, їх усіх повбивало, чи що?
Terrible it was.
Жахливо це було.
Terrible.
Жахливо.
The rebels were overwhelmed, outnumbered 4 to 1.
Повстання
Never seen such slaughter.
було 1 проти 4. Я ніколи не бачив такої різні.
Piteous. Piteous slaughter.
А, ну коротше, вони дійсно, походу, загинули. Дідько. Господи, да він з цим пістолетом взагалі, напевно, не розстається. Він в курсі, що з пістолета стріляти можна? <laughs> Ну, типу, блін, він усіх б'є цим пістолетом. Так, ну, Адамс помер, це зрозуміло, а щодо Канандогу, йому відрубають пальці? Чи він, типу, захиститися вирішив так? Ну ні, походу, він теж помер.
This should get us close to Washington.
Це повинно було підібрати нас ближче до Вашингтона.
By heavens, what happened?
Господи, що трапилось?
Boston Neck was a trap set by Putnam.
Це була пастка від Путнама, а Адамс, Канандогу.
And Adams. Canandaigua.
Everyone killed.
Усіх вбили.
Killed.
Вбили?
We'll be next.
Ми будемо наступними. Нам треба валити звідси.
We've got to get out of here.
The land routes are cut off.
Землю усі відрізали.
We must escape by sea.
Ми не можемо ніяк втекти, крім моря.
Yes. By sea.
Так, по морю.
I know of an excellent ship.
Я знаю чудовий корабель.
But I'm too well known to move about freely.
I will find you a disguise.
Я знайду, що сказати.
Excellent idea.
Чудова ідея.
In the meanwhile, give me the diagram.
В будь-якому випадку я зробив діаграму.
I'll file this metal to precision.
Дайте тільки мені схеми. Що-що? Побити синього мундира. Так, ну я не знаю, як мені тут так побити його, щоб мене не спалили при цьому. Дуже багато ворогів на квадратний метр.
Так, Франклін, забирай це тіло.
Bit of a tight fit, you know.
Що ж, трохи
How do I look?
тісно, але як я виглядаю?
Ridiculous.
Дуже жахливо.
You don't have to be so honest.
Вам не треба бути таким чесним.
Oh dear, trouble ahead.
О, господи. Неприємності попереду. О, подивіться, хто це.
We're headed to the tavern. You can buy us a mug of flip.
Так, ну вовки нібито все роблять правильно. Можливо, ми його і проведемо спокійно. Хоча б, може, в одній місії нас не спалять. Жіночка, можна якось спокійніше? Так.
You there, soldier, stop!
Ти там, солдат, стояти.
Thanks for taking care of that.
Дякую, що ти подбав про них. Ага, будь ласочка. Сподіваюся, нам недалеко йти до корабля. О, містере Фолкнере, я вас вже здалеку бачу. Ви і бутилка, і пляшка ніколи не розстаєтесь.
Mr. Faulkner. Sir.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!